Вітаю! Сьогодні 7 травня. Сьогодні буде багато різних і повсякденних робіт. Побачу, що вспію. На перше, що я роблю. Ось тут, де я хочу вкрити гряду для баклажанів. Ось я чекала дощик, але подивилася, що його вже не буде неділю, а то й 10 днів. Тому поки ще земля геть трохи мульча була, ще зовсім не, як сказати, не висохла, буду вкривати агроволокном. Ось тут у мене квітки, які оце стратифікація. Я не знаю. Щось воно схоже на квітки, щось ні, але поки що воно так буде в мене під агроволокном. Потім гляну. Ось. По краю я зробила бороздочку, зараз сію редисочку. Поки до баклажанів, то зберу я редисочку. Тому починаю працювати. Так, все, я натягнула тепличку, агроволокно. Якщо вже буде дощик, то волога пройде. А коли вже висаджу баклажани, буде трохи холодновато. Ну і земля, звісно, буде прогріватися. То ще натягну плівку, я завжди так роблю. Ось ще знайшла мішу трошки я в себе моху. Ось замульчувала цю гряду, поки горіх не дає листя, вона, виходить, світова на світу і геть зовсім сухо. То добре, що знайшла ще трошечки мох, да замульчувала так вокруг рослинок, уже всю грядку мені не хватило. Ось. Тому так. І ще, що я хотіла сказати за хости. Ось пишуть цей малиновий пломбір. Вона в мене підгоріла. От, тому сонце, коли тільки висаджуємо нові рослинки, сонце ніяк не можна. Або треба притіняти, або я не знаю. Тому поки вони на сонці, дуже ніжні хости, навіть, ну, коли садимо ми на півсонячну гряду або на, як сказати, на тіньову гряду, перший час все одно треба притіняти, бо вранішнє сонце ніжні хости може спалити. Так, сьогодні я посіяла ще квіточки. Ось вже відкритий ґрунт. Так сію я під бутилочки, як міні-теплички в мене зайняті. <clears throat> Тут у мене чорнобривці, великоквіткова ромашка і три, які я не знаю. Але якщо я зібрала насіння, значить мені сподобалась квітка. Якщо зійде, то подивимося. Розчаруванням було тут у мене були черенки вейгели.
Хоч і було на них листя, вони були зовсім без коріння. Так само там он в кінці під бутилочкою калина, де мушечка моя он зараз ходить. То прийнялася, було 4 черенка, один прийнявся, його обратно всадила. Ось і там доволі хороше коріння. Тут у мене був ще самшитик, я весь убрала, досаджу завтра на свою розсадну грядку. Ось таке я проробила сьогодні. Повикопувала я всю свою юку. Мене хотіла жіночка купити. Я думала, що вона всихає, що вона всихає. Ось, мабуть, не знаю, що з'їдає коріння. В общем, поки воно у мене ось тут все в воді, тут і самшит. В общем, все завтра вже буду всаджувати, бо вже в мене немає на сьогодні вже сил. Ось, його все робити, так все поставила, очітки, в общем, те, що треба завтра всадити. Подивитися, вдивитися. От все, ось мої всі квіти, які я викопала. Тут я ставлю, вони цибулинки набираються сил, потім воно все це все посохне. Ось, і я тоді витягну вже цибулинки. Коли висихає, треба проливати обов'язково. Ось така робота в мене сьогодні була ще пророблена. <clears throat> Ой, одні, да, ями, ями. Хотіла ще тут пролити я. Надо хоча б глянути, що там. Ну, трохи хостам тяжкувато. А чіткам нічого, чіткам все одно, але з таким напором води я не пролью. Так, що я ще сьогодні поробила? Обрізала всі мускарі, пройшлась повністю везде, всюди, всюди пройшлась. І дивіться, як би не було жалко, тут все прибрала. Треба обрізати. Обрізати, воно не витягує квіти, які ти садиш, якщо жарко. От у нас посуха, жарко. І пройшлася, оце нижні лишилось, все я обрізала. Повністю обрізала тут. Так само і тут. Там лишилось зовсім чуть-чуть, їй уже набагато легше. Звісно, що теж тут теж мускарі всі обрізала. Ось. І обрізаю, я не знаю, із примулами я не дуже знаюся. Ось дивіться, ціле відро нарізала всього. І примули повикапувала всі-всі-всі вже свої тюльпани, одні дирки, не знаю, де набрати, як сказати, землі вже. Поубирала, ось так походила і тюльпани, все. В общем, отак я пообрізала. От.
Посуха страшенна. От я просто, от, бачите, напор води у нас сьогодні такий. Я не можу навіть полити. Зовсім практично нема напору води. Тут я теж обрізала, щоб йому було легше. Арабіс, там дещо лишилося, але в основному обрізала. Ось. Полити практично немає змоги. Бачите, який напір у нас. Ось, хоча б хочу оцих два кущика, що саме тяжко переносять, я не знаю. Вони, мабуть, і не переживуться. От. Так жалко, що я не можу взагалі. Я ще дивлюсь, що неділя буде посуха, то сніг, то посуха. У нас такі екстремальні умови, що я в нашому кліматі щось вирощувати, це тільки, як сказати, ти ним, як сказати, і любуєшся, і красуєшся, але і скільки, як, тратиш своїх нервів і сил, тому що його треба то заливає, то посуха, то ще щось. В общем, отак от. Хотіла я ще в кашпо сьогодні посадити, але вже стільки наробилася, ось, що й немає сил. От. Тому сьогодні вже я більш робити нічого не буду. От. Я навіть не знаю, чи примули самі насіваються. В мене тільки була примула Зібольта, то я й не знаю, чи треба відрізати. Ну так, я думаю, що треба, то я відрізала. От. А так я, чесно кажучи, не знаю. Гляну, що тут з цим. О, все нормально, розмарин. Не знаю, чи вам видно. Розмарин, все добре. Тут насівається нагідка в мене завжди багато. Треба прибирати. От. Жарко. Ось посуха. Хотіла ще полити шиловидний флокс, але ж бачите, який напір води. Не знаю, чи я зможу його полити. Ось. Дуже гарний, дуже яскравий. От, але все хоче попити водички. А водички і немає. У нас так часто. Ось такі справи.